Всім привіт! Сьогодні у нас експериментальне відео. Будівельний нівелір проти вимірювальної механічної системи фірми CAR-O-LINER. Будівельному нівеліру сьогодні допомагають ось отакі дрючки, до яких примотані малярним скотчем лінійки невідомої породи. Виставляємо зараз осьову відносно механічної вимірювальної системи. Нам допомагає ось такий нівелірчик. Виставляємо по центру кареток нівелір. Перепровіряємося, щоб було все по-чесному. І відносно уже осьової виставляємо поперечні планки, по яких будемо міряти лазером. Ззаді у нас поперечка від вимірювальної системи Chief. Надіюсь, що вона калібрована, бо наші дрючки відкалібровані у найкрутіших лабораторіях Америки. От, дивимося. О. І отут так само. О. Промінчик якраз між лінієчками. Ну і йдемо дивитися на другу сторону. Я там виставив розмір. Розмір у нас 610. Виставив теж тут такий самий розмір. І тут такий самий. І на верхній рамці теж виставив 610. Тепер нівелір виставив точно по ось цих конусах. Конуса спеціально поставив, щоб не можна було підтасувати результат. Вони показують точно. Ось. І тепер будемо дивитися, а який у нас результат по отих дрючках. Що вони зараз покажуть? Як ви думаєте? Який результат буде? Давайте дивитися. Ось. А тут у нас 610. А подивимося тут. І тут у нас 610.
А що нам скаже? Отут. Ось. А тут у нас 600, майже 11. Пів міліметра будемо рахувати. Різниця. Я ж казав, що наші відкалібровані краще, ніж чіфовська. Я задоволений експериментом. Так що лазерне вимірювання досить точне. Це показав цей експеримент. Так що я вважаю, що воно має право на життя. А вам, якщо сподобалося це відео, кладемо лайчики, коменти. Ну і підписатися, це само собою. Все. Всім добра.